І доброго ранку. Сьогодні я хотів поговорити про такий клас камер, як хендіками. У мене в руках Panasonic HC-X1000, але я буду говорити просто на його прикладі про загалом цей клас. Чому він досі популярний, використовується і чому я все одно їх не люблю. Тож, погнали. Насправді плюсів для професійного використання, там, де їх якість картинки все ще пригодна, придатна, хоч на щось претендувати, в них досить багато. В першу чергу це зручність. Зручність – це досить широке поняття, я зараз пробіжуся по пунктам, але загалом це, якщо все поєднати в один, це буде воно. В першу чергу це, звичайно, об'єктив. Об'єктив тут стоїть 20-кратний оптичний зум, в 35-мм еквіваленті це від 30 до 600 мм. Уявіть собі дзеркалку якусь чи кінокамеру з таким зумом. Він, мабуть, буде більший за розміром за всю цю камеру. При цьому разом з таким великим зумом ця камера важить всього 1,5 кг, що приблизно дорівнює моєму Z8 без всякої оптики. Цей зум, причому, дуже якісний, тобто він дає дуже різку картинку на всіх фокусних, не з'їжджає фокус, що дуже важливо, тобто ви можете призумити, навестись на якийсь об'єкт, віддалятися, і у вас не втратиться фокус. Чим багато фотооб'єктивів насправді взагалі не страждають, тобто треба перефокусовуватися. Зараз з'являються нові об'єктиви, які вже там оптимізовані плюс-мінус під відео, без цього фокус-брізінгу і так далі. Але загалом фотооб'єктиви непридатні для повноцінної кіношної роботи чи телевізійної скоріше, тому що в першу чергу телевізійщики використовують такі і камери, і зуми з таким широким фокусним об'єктивом, коли вам треба того самого футболіста навестись на нього крупно, потім віддалитись і так далі, і при цьому картинка не пливе, ви не попадаєте в зону розфокусу. Для фотографії це, як правило, просто ніколи не було якоюсь важливою величиною, тому що ви все одно перефокусовуєтесь, ви робите різні кадри, і вони у вас якби в серії все одно виглядають всі хорошо. А для картинки, трансляції в першу чергу, це недопустимо. Тут, як бачите, два XLR входи, іноді буває більше, іноді менше, але це професійний стандарт, ніяких 3,5 мм. Це важливо для того, щоб можна було підключати весь асортимент, по суті, наявних професійних мікрофонів, або, що не менш важливо, при зйомці в студії, або на якихось пленерах, де там засідання якісь і так далі, є просто роздатка видана від мікрофонів, Ви включаєте просто кабелем в роздатку, і у вас є чудовий звук, тому що, звичайно, можна поставити там свій радіомікрофончик, але якщо збирається багато таких митців, то вони друг другу шумлять, і звуку в ітогі немає ні в кого. Цей варіант якби, ну, найбільш придатний для такого телевізійного професійного використання. Звичайно, є різного роду перехідники з 3.5 на XLR. Зараз з'являються камери вже з міні-XLR і так далі. Тобто, в принципі, цю проблему можна вирішити, але вам все одно треба якийсь костиль. Тут же це вже передбачено. Крім того, щодо звуку, у вас є повноцінне керування обидвома каналами, воно виведене повноцінно, не треба ніякі меню лізти. Підтримка є зразу мікрофонів, які потребують зовнішнього живлення, 48 вольт, там лайн роздатка і так далі. Ви просто це все вибираєте. На екранчики камери ви там зразу бачите це все. Вам не треба лізти ніяке меню, там тицяти по екрану пальцем і так далі. Ну і ще про зручність. Як бачите, тут всі функціональні кнопки, функції виведені на корпус. І це дуже зручно, тому що вам під час зйомки в екран, в меню лазити не треба від слова зовсім. І це дуже круто. В частності, мені дуже прикалують вбудовані, звичайно, нейтральні сірі фільтри, тому що вам не треба нічого накручувати, скручувати, не треба під час зйомки там пальцем лазити, його крутити, попадаючи собі в кадр час від часу і так далі. Там, я знаю, там прикручують щось. Ну, коротше, тобто всі, хто мають можливість, з радістю використовують вбудовані фільтри і не заморачуються з цими всіма фото, в першу чергу, з сірими фільтрами. Декілька варіантів хвату. Ось вам хват руками, тут у вас керування зумом зразу є, тут же передбачена кнопка пуска. Ось вам хват згори, так само керування зумом або звуком, так само кнопка пуска. Причому це все вбудовано і дуже легке, не скажу, що компактне, але легке, і його можна носити на руках прям, ну, дуже-дуже довго, дуже легко. Здавалося б, чума камера, просто от все в тебе зразу вбудовано, все є. Блін, ну космос. За що ж їх не люблять? Картинка говно. Тобто, якщо порівнювати навіть з сучасними телефонами, телефони виграють в картинці просто в рази. Да, зума такого немає, да, там є свої мінуса в плані функціоналу, але просто в більшості випадків, коли вам треба зняти якусь репортажечку, там, грубо кажучи, з вулиці, телефону з головою вистачає і часто результат вас цілком влаштує. На моєму досвіді такі камери дуже люблять олдскульні оператори, телевізійники в першу чергу, іноді свадібщики, але вони вже відмирають. А от телевізійники все ще таке час від часу використовують, тому що це зручно і результат, ну, типа, достатній. Тобто, якщо вам не треба якась кіношна картинка, а просто треба інформація візуальна, ну і аудіальна, звук, ну, чудовий варіант, все в одному. Ви її купили, вони зараз значно дешевші в більшості випадків за якісь серйозні плюс-мінус бездзеркалки, плюс Вважаєте, що для беззеркалки, щоб такий функціонал отримати, вам треба ще докупити ручку, ріг, зовнішній звук, можливо, рекордер, щоб причепити нормальну пушку. Тобто ви, крім ціни, власне, дзеркалки, оптики окремо, ви вкладетесь ще в інфраструктуру камери для того, щоб отримати приблизно настільки ж зручний формат. Він все одно не буде таким <laughs> самим зручним, тому що переноска такої камери в зобраному стані вже буде геморна, тобто ви приїжджаєте на зйомку, ви там щось докручуєте, перекручуєте. Ця штука ви дістали і знімаєте. Власникам телефону вони заморочливі, тому що треба працювати з матеріалом, і збиточні через ті штуки, якими вони не користуються, а картинка в них навіть гірша. Власникам дзеркалок, без дзеркалок більшості не треба ці всі порти-виходи, їм достатньо того, що вони мають. Власникам кінокамер, знов таки, картинка паскудна, а в їх камерах і картинка краще, і всі необхідні порти є. Тому, власне, це вимираючий динозавр вид, хоча я думаю, що різні олдскульщики і просто відеоаматори, яким треба, ну, хоча б повчитися оцим всім керуванню, правильний виставлянню там всіх налаштувань і так далі. Я думаю, що вони все ще будуть популярні, особливо на телебаченні, де глобальна картинка не критична там для якихось новин і так далі, і світла вистачає, тому якби шума там ви на ній не побачите. То я думаю, що вони ще трохи поживуть, але глобально я вже спостерігав, що навіть телевізійні проекти знімають на Blackmagic, які просто зовсім інший рівень картинки при тому самому функціоналі. Тож, вимираючий динозавр. Пока.